Вітаю, друзі, на каналі Математика Доступно. З вами Галина Карпишин. І сьогодні ви бачите на екрані зовсім нескладне рівняння. Але мова буде йти не так про саме це рівняння, як про метод використання властивостей взаємно обернених функцій до розв'язування рівнянь. Друзі, не забудьте поставити вподобайку та написати коментар, чи сподобалося вам відео або конструктивну критику, вона завжди корисна. І так, зараз на екрані ви бачите розв'язання ось такого рівняння, яке є у одному із попередніх відео. До речі, ось цей пояснювальний малюнок я поміняла, адже саме він викликав дискусію і причому дуже конструктивно. Ось це рівняння розв'язане, ми одержали відповідь. Але про що я хочу сказати? Я хочу сьогодні сказати про ось такі цікаві властивості взаємно обернених функцій. Перше. Графіки взаємно обернених функцій симетричні відносно прямої y дорівнює x. Спільні точки графіків зростаючих взаємно обернених функцій лежать на прямій y дорівнює x. Ось на графіку ви можете ці точки побачити. Ну і властивість, яка використовується для розв'язання рівнянь. Якщо f від x та g від x взаємно обернені зростаючі функції, то рівняння f від x дорівнює g від x рівносильне рівнянню f від x дорівнює x або рівнянню g від x дорівнює x. І ось це рівняння, про яке вже сьогодні йшла мова, ми розділили на два, одержали йому рівносильне рівняння, ліва і права частина якого є взаємно обернені функції, причому це зростаючі функції. І ми це рівняння замінюємо на дещо простіше. Х у кубі плюс один, що ділиться на два, дорівнює х, яке вже розв'язати значно легше. Ну, а що ж ми скажемо про наше рівняння, яке я анонсувала на початку відео? Якраз на основі цього рівняння я покажу, як можна зробити помилку. І так, ми маємо ось таке рівняння. Помічаємо, що зліва в нас є деяка функція f від x дорівнює мінус х у кубі, а з правої частини цього рівняння маємо деяку функцію g від x, яка дорівнює корінь кубічний із мінус х, і причому ці дві функції є взаємно оберненими. Я от забіжу дещо наперед, покажу вам графіки цих функцій та функції y дорівнює x. І ми справді бачимо, що ці два графіки f від x і g від x будуть симетричні відносно прямої y дорівнює x, але не всі їхні спільні точки будуть лежати на цій прямій, а лише одна. І ось якщо ми цей момент опустили, а саме який момент, що функції зліва і справа мають бути зростаючими, і вирішили скористатися методом про який йшла мова раніше. І ось я запишу мінус х у кубі дорівнює х. Що ж ми одержимо? Давайте розв'яжемо це рівняння. Мінус х у кубі мінус х дорівнює нулю. Тут мінус х можна винести за дужки. В дужках залишиться х квадрат плюс один дорівнює нулю. Розв'яжемо це рівняння. Бачимо, що буде корінь х перше дорівнює нулю, або я записала х дорівнює нулю, але х квадрат плюс один не дорівнює нулю, тобто інших коренів немає. І якщо ми оце одне число знайшли, яке є коренем даного рівняння, то два інші, адже по графіку бачимо, що ще мають бути два корені, ми вже не знайшли. Отож, треба дуже уважно використовувати методи і зважати на кожне слово. Значить, функції мають бути зростаючими. Як можна по-іншому це рівняння розв'язати? Давайте піднесемо до куба ліву і праву частину, позбудемося кореня кубічного. Одержимо мінус х вже у дев'ятому степені дорівнює мінус х. Ну і розв'яжемо це рівняння. І так, мінус х у дев'ятому, тепер вже буде плюс х дорівнює нулю. Далі ми можемо мінус х теж винести за дужки. В дужках в нас залишиться х у восьмому мінус один. І це дорівнює нулю. А тепер будемо другий множник розкладати на множники. Ну, які саме? Давайте я тут запишу, можливо, ви добре це знаєте, що х у восьмому можна записати як х у четвертому до квадрату. Тоді ми запишемо мінус х помножити і скористаємося формулою скороченого множення. А квадрат мінус b квадрат, адже тут один буде до квадрату. Це буде х у четвертому мінус один, х у четвертому плюс один дорівнює нулю. І знову ось цей другий множник розкладемо на множники аналогічно, скориставшись формулами скороченого множення. Тобто це вже буде х квадрат мінус один, х квадрат плюс один, ну і х в четвертому плюс один запишемо. Х в четвертому плюс один дорівнює нулю. Зрозуміло, що ось ці множники, вони не дорівнюють нулю. І в нас залишається лише два множники, тобто х дорівнює нулю маємо перший корінь, і інший корінь знайдемо із такого рівняння х квадрат мінус один дорівнює нулю, або х квадрат дорівнює одному, Або х, і давайте я вже запишу третє, четверте, дорівнює плюс мінус один. Ну, адже там буде плюс-мінус корінь квадратний з одного. І тепер ми бачимо, що одержали всі три розв'язки нашого ось такого рівняння. І тому можемо записати відповідь. І у відповідь записуємо три числа мінус один, нуль, один. Отож, запишіть, будь ласка, в коментарях, чи сподобалося вам це пояснення, чи все було зрозуміле. А я ще раз хочу нагадати ось такі цікаві слова англійського поета минулого. За допомогою рівнянь теорем я вирішив безліч різних проблем. Тому я бажаю вам повирішувати всі свої проблеми і не мати їх більше у житті. Ну і бажаю успіхів у вивченні математики. Працюємо, друзі, і тримаємося разом до перемоги.